Вітання усім шанувальникам футболу, вітання селища Куликів. Сьогодні офіційний матч на стадіоні Арена Куликів. Місцева команда приймає свого, можна сказати, принципового суперника «Пробій» з міста Городенки, що в Івано-Франківській області. Команда «Пробій» місто Городенка. У воротах Роман Сердюк, номер 1, 16-й Ігор Гук, 5-й Володимир Савчин, 2-й Володимир Радульський, 30-й Владислав Філіпович, 31-й номер капітан команди Роман Борисевич, 15-й Руслан Харук, 7-й Микола Сікач, 71-й Владислав Семотюк, 10-й Богдан Оренчак і 33-й номер Микита Шарабура. Головний тренер команди Володимир Ковалюк. До вашої уваги склад команди Куликів-Білка. Ворота захищає номер 1 Роман Данкович, 21-й Олександр Савошко, 4-й Тимофій Каленчук, 17-й капітан команди Василь Білий, 32-й Олександр Дударенко. Зараз момент і що? Гол! Рахунок відкрито у нашому поєдинку. Олег Кос забиває фактично на першій хвилині цього протистояння. Тут взагалі невідомо, що все розпочалося. Все розпочалося з того, що Куликів-Білка реалізовує свою першу атаку. Олег Кос забиває свій перший офіційний гол за команду Куликів-Білка. Волков зараз кидає м'яч на Кобака. Кобак поборовся на другому поверсі. Тут порушення правил не було. І Кос переправляє м'яч у ворота. І Кос в ближньому бою зараз переграє голкіпера. Таким чином 1-0 попереду команда господарів. Зараз вся увага в штрафний майданчик. Є розіграш. Тут зараз падіння. Удар по воротах! Стійка! Який момент в Кобака. Прекрасний удар по воротах. І тут стійка зараз виручає команду «Пробій». Прекрасна атака, прекрасний момент, прекрасний розіграш стандарту. Ось вам і домашня заготовка. Кобак вбігає, Кобак пробиває низом. Шикарний удар. І м'яч від стійки відлітає зараз в поле. Кутового з лівого флангу Копел піднімає руку вгору, він готовий виконувати подачу. Копел, удар, ще одна стійка, момент зараз був у Василя Білого. Ще одна стійка зараз виручає команду «Пробій». Ще раз повторюю, дивимося, як це було. Білий пробиває, хороший удар від Василя Білого, і м'яч тут від стійки відлітає в поле. Ну, в двох епізодах, відверто кажучи, тут щастить зараз команді «Пробій», щастить в тому плані, що м'яч не залітає у ворота. Є дозвіл від арбітра, є подача від Філіповича. Непогана подача, удар головою, гол. 1-1 у нашому поєдинку. І якщо я не помиляюся, зараз забиває Харук. Руслан Харук, якщо я не помиляюся, саме він зрівнює рахунок. Тут непогана подача зі стандарту, і саме Руслан зараз потрапляє в обійми. Ну, але тут варто дочекатися повтору цього Епізоду. Удар головою. Данкович не виручає зараз свою команду. Ну і саме Руслан Харук стає автором забитого м'яча. 1-1 стає у нашому матчі на 26-й хвилині. Удар головою і 1-2 забиває зараз команда «Пробій». Ну, стандартами в команди Куликів-Білка є проблеми, і «Пробій» зараз виходить вперед. Якщо я не помиляюся, зараз Володимир Радульський забиває. Тут показують нам захисників команди Куликів-Білка. Що ж, 1-2 стає рахунок, і команда «Пробій» забиває свій другий гол ще в першому таймі цього протистояння. Ще раз дивимося, як це було. Каленчук пролетів повз м'яч і пробиває зараз Радульський. Таким чином 1-2 стає рахунок на 31-й хвилині. Ну, а в нас вже пішов компенсований арбітром час, і, по суті, хвилина, яку арбітр компенсував, вже завершилася. Зараз є свисток від арбітра. Що ж, перший тайм за командою «Пробій», хоча, нагадаю, тут з перемінним успіхом складався перший тайм для обох команд. Що ж, найцікавіше все буде в другому таймі. Залишається з нами поки що 1-2 попереду команда «Пробій» Городенка. І ми знову в Куликові. На Куликів арені розпочинається другий тайм матчу 13-го туру чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги ПФЛ, група А. Копел готує подачу, зараз штрафний майданчик, скидка тут від свого ж гравця, але Сердюк готовий до такого розвитку подій. Сердюк розпочинає зараз атаку лівим флангом своєї команди. Передача знову верхова, знову метрів на 30, і ця передача проходить. Зараз ще один навіс, штрафний майданчик, Сікач 3-1. 3-1 на 56-й хвилині цього поєдинку. Зараз команда «Пробій» реалізовує чисельну більшість, і Микола Сікач забиває головою. Що ж, всі голи в цьому поєдинку команда «Пробій» забиває головою. Спочатку Руслан Харук, згодом Володимир Радульський, зараз Микола Сікач. Тут Додаренко не встигає за Сікачем, і Микола перший на м'ячі, Микола відправляє м'яч у ворота. 1-3 стає рахунок. Нечипоренко удар по воротах, але цей удар не проблема для Романа Сердюка. Все-таки не Равлика, Нечипоренко пробив. Олег забив кілька класних м'ячів на зборах, зокрема у ворота першої команди. Подача в штрафний майданчик, удар від Шарабури, і браво Данкович. Ось вам і момент. Шарабура міг забити зараз своїй колишній команді. Шикарний момент Шарабури. Ну і зараз шикарний повтор.
Данкович тут встиг згрупуватися і парирувати цей удар. Ну і саме Олег Береза буде виконувати стандарт. Зараз удар по воротах буде. Калинчук пробиває над воротами, пробиває Тимофій. Найнебезпечніший поки що момент команди Куликів-Білка у другому таймі. Тимофій Калинчук пробивав. Ну а Береза вийшов замість Олександра Савошка. Всі володіють прекрасним ударом, хто ж буде бити. Пробиває все-таки Равлик. Шикарний удар від Равлика і шикарний сейв зараз від Романа Сердюка. Равлик був близький до того, щоб забити, але ні. Сердюк зробив все-таки шикарний сейв після удару Віталія. Ну і зрештою тут і Гладкий міг переправляти м'яч у ворота. Ну і Гладкому надаватимуть допомогу за межами футбольного поля. Все, завершується поєдинок, коли Куликів-Білка поступається Пробою з рахунком 1-3. Що ж, ще раз дякую, що були з нами. Для вас цей матч коментував Богдан Пастернак. Любіть футбол, любіть Україну. Підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ. Все в нас буде добре. Ми нація переможців. Обов'язково почуємось. Слава Україні! Героям слава!